Всім доброго дня! Сьогодні, значить, у нас Opel Vivaro 2007 рік. Значить, такі є проблеми з центральним замком. Ну, верніше як, двері всі то закриваються, але не тухне світ. І при закритті машина себе трошки не так веде. Там є пікає, виходить, і, ну, зараз я покажу наглядно, які симптоми, і треба сьогодні це розібратися, в чому проблема, і устранити. Значить, ну от сам непосредственно яка проблема. Значить, є пульт, да, відкриваємо. Бачу, у нас засвітилися якби, ну, поворотники, да? Тепер закриваємо. От, ми бачимо, вони не засвітилися. І при закриванні є такий якби пік. Воно пікнуло, то є ізвіщення, що якась одна двері не закрита. Значить, проходимо, провіряємо всі двері. Всі двері закриті. Я так скажу, що точно, що всі двері закриті. Так, всі двері закриті, але машина бачить, так, якщо ви вже поняли, я якби думаю, машина бачить, що якась одна із дверей відкрита, і вона нам про це сигналізує. І ще можна сказати, що в салоні бачимо горить світ. Якщо включити в середнє положення, да, то есть видно, горить. Так само ззаді теж. Ззаді теж горить світ. І ще ззаді, там тут оригінальний пасажир. Ну, то есть треба якби з цим зараз розібратися. Скоріше всього, що тут проблема у нас в цих самих концовичках. Будемо з ними розбиратися зараз. І так, що ми будемо робити? Значить, будемо провіряти всі концовички. Ну, звісно, правильно було б взяти би тестер і вийняти їх, там, провірити, чи срабатують, чи не срабатують. Ну, якщо ви не хочете так цим заморачуватися, ну, або в даному случаї я тестер позичу своєму одному підписчику, так можна сказати, нема. Будемо провіряти без тестера. Може, це комусь поможе. Дивіться, якщо вам поможе, то. Так, ну, значить, перший водительський концовичок я вам показав, так, де знаходиться. Тепер показуємо, де знаходиться пасажирський. В принципі, там все то саме. От ми йдемо. Відкриваємо. Є ще один концовичок тут у нас, так. Далі відкриваємо здвіжну дверку. Тут у нас теж є концовичок. От він. Так. І тепер йдемо ще до багажника і покажемо, де в багажнику концовичок. Так. Вот він. Раз, раз. Тут навіть ззаді стоїть така глушечка, яка повинна на нього нажимати. І ще один концовичок, про який я забув сказати, знаходиться отут під капотом. От теж. Теж можемо його точно так само провірити. Ну, тут в мене він теж робочий. І так, в чому заключається проверка? Есть концовичок, да? Нажимаем, имитируем, типа у нас закрыта дверь. Так? Нажимаем полностью, нажимаем.
Так, дивимося. І світ потух. Так. Пускаємо і бачимо, що срабатує сигналка, да? Значить, робимо вивод, що якщо дотиснути до кінця цей концевичок, да, що він робочий. Тобто, виходить, що ми нажали, значить, мозги думають, що двері закриті, да? І коли ми закрили двері, то навіть потух світ. І коли ми пускаємо, значить, мозги бачать, що хтось відкрив двері, хтось проникає в машину, срабатує сигналка. Тобто цей концевичок у нас робочий. І ми бачимо, що отчасті і потух навіть світ. Ну, що сказати, виходить, що коли я почав провіряти, почав я з того, що зробив просто таку от заглушечку, зараз я покажу. Даже не то, що заглушечку, вирізав якби з резинки і на місце, де повинен упиратися якби сам концовичок, тако наклеїв, щоб воно нажимало далі. Потім сам концовичок взяв теж тако, якби один, другий, всі по кругу пройшов. Я так зрозумів, що оце нічого не дало. І проблема в мене була в задньому концовику. Просто він банально там не хотів працювати. Нормально. Ну, я понажимав на нього туди-сюди. Навіть не доставав його. Нажав, провірив, він робочий, закрив двері і все працює. Ну, не знаю, якщо комусь дане відео допоможе, якщо у вас теж щось не закривається, є з цим проблема, провіряйте свої концовички. Якщо там прямо ж даже, може, якийсь один із них не робить, то виняли тестером, провірили і на цьому все. Ну, або так, щоб вже було понятно, да, то якби провіряємо як? Провіряємо так, що виходить, ми нажимаємо, імітуємо, що у нас закриті двері, і закриваємо. І от ми бачимо, дивіться, світ потух. І якщо він ісправний, да, є такі от движення, то починає срабатувати сигналка. Якщо же ж він був не сигнал, не ісправний, то при опущенні, то ні, сигналка би не срабатувала. Ну, в даному случае срабатує і все працює. Навіть, ну, я пробував їх виймати, там нічого сложного, тут якби є таких три таких фіксатора, нажимаєте на них отверточкою і можна достати. Ну, зараз теж покажу. Ну, отак собою представляє собою цей концовичок. Отак він звідси достається, там без всяких таких, ну, трошки треба нажати в трьох місцях. І оце знизу цей фіксатор, там якби є таке місце, що він должен звідти вийти. Ну, дві отвертки і все можна достати. І провіряйте його. От, тестером можна прозвонити, нажати і побачити, там розривається цеп, не розривається, чи працює, чи не працює. Якщо він не працює, реально купляйте новий, ставите і радуєтеся.
А ні, то пробуйте ставити більшу дистанцію, да? Клеїти, так як я робив там кусочки цей, щоб пару тих міліметрів взяти, може, там навіть щось грубше. Ну, так, імітація. Або самі взяли, позвали ще пару чоловік, щоб нажали, якби всі, подивитися, який з них не срабатує, так як в мене. Ну, в даному случаї в мене всі робочі, просто один трошки там, я не знаю, чи то окислився, чи що. Пошевелив туди-сюди, розробив, і все закривається, і все отлично, машина працює. Так, ну і зараз вже все працює. Показуємо, от ваш пультик, закриваємо. От ми закрили. Якби сработали поворотники, засвітилися. Світ повністю потух і спереді, потух і ззаді. І машинка працює. І ще що вона замітив, вже тепер почала така функція бути, коли я, значить, її відкрию і подождати секунд десь 10. От, я нічого не буду нажимати, вона буде сама закриється автоматично. Ну, от таке, значить, відео. Не знаю, чи комусь воно допоможе. Якщо комусь допоможе, дивіться, якби ремонтуйтесь, шукайте причини. Всім вдалих ремонтів і вдалих замін.